Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Привіт, привіт, всім привіт! І вашій родині привіт! Швиденько збирайтеся всі і будемо починати розказувати стару казочку. Але стару казочку будемо розказувати по-новому. Беріть свої ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки, а також кличте свою кицьку та собачку. Вони, можливо, теж її з задоволенням послухають. Давайте будемо готуватись. Я теж приготуюсь. Все, можемо починати. Так, тоді, діти, слухайте. Стара казка розказана по-новому Іваном Яковичем Франко. І ця казка «Ріпка». Та-да-да-дам! Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кицька Варварка, а в кицьки вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід рискаль та й мотику, скопав у городці грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив дід ріпку. Працював дід немарно, ріпка зійшла гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку підливав, їй до життя охоти надавав. Росла ріпка, росла, зразу така, як мишка була. Потому, як буряк, потому, як кулак, потому, як два, а на кінці стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Каже, час нашу ріпку рвати. Пішов дід у город. Губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб, тягне руками, заперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міх, мучився потім увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень.
Кличе дід бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ, взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід ріпку за чівку, торгає баба діда за обшивку. Працюють руками, упираються ногами. Промучилися цілий день, а ріпка в землі сидить, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ, взяв дід ріпку за зелений чуб. Баба діда за сорочку, дочка баба за торочку. Торгають руками, впираються ногами. Промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ, взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Торгає дід ріпку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучилися увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Ну що ж, кличе собачка кицьку Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони в город. Губ-губ, взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, впираються ногами. Промучилися увесь день. А ріпка, що ж ріпка? А ріпка сидить в землі, як пень. Ах, кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони в город. Губ-губ, взяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, а мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й балабац! Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицьку Варварку, а мишка шусть у шпарку.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ось вам, діти, така казочка. А мені що? А мені ось так. До нових зустрічей!